Це газова плита очима авторів мультимедійної експозиції «Людина і техніка». А це пилосмок, міксер, флешка і навіть ліфт. Така ідея прийшла в голову молодому літератору Сашкові Горському. Разом з чернівецькою письменницею Христою Венгринюк вони і стали авторами виставки, і головними, тому що єдиними, її моделями.
Коли так тілесно ми складалися, то воно гармонійно виходило, бо жінка повинна бути менше, чоловік обов'язково більший. А так як є оці тільки дві протилежності у всьому світі, це жіночі і чоловічі, тому воно і не поєднувалося, воно не поєднувало в собі якихось інших, бо питають, чому вони взяли там багато інших людей, тобто чоловіків, жінок, і не складали одне на одного.
Такий Адам і Єва 21 століття.
Ну, тобто це було не потрібно.
Людина створила техніку, а з часом почала її наслідувати. Така концепція виставки. Добре це чи погано, автори на таке питання не відповідають. Мовляв, кожен вирішує сам.
Зараз ми вже постаємо в якомусь новому просторі, тому ми і назвали це «Рефлексії простору», це підназва виставки. Це новий для нас простір, дуже цікавий, і мені здається, тут дуже багато філософії, напевно, більше філософії, ніж мистецтва. Хоча і мистецтва теж багато.
Інтригою для відвідувачів став цей телеглядач. Зі спини звичайнісінька людина перед телеекраном. Коли ж підходиш ближче, бачиш, що насправді це лялька, замість обличчя якої монітор, на якому відображається все те, що й на телевізорі.
Он и телевизор, это может, когда-то это может стать одним и тем же.
Це негативно?
Ну, опять-таки, как я говорил о эмоциях, то эмоции зависят только от носителя эмоций. Если кому-то это кажется негативом, то это судьба. Для меня это позитив, для меня это мой близнец, потому что он в моей одежде полностью. <laughs>
Свою інсталяцію автор назвав «Чувак», а виставка «Людина і техніка» стала одним із перших заходів міжнародного поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz», президентом якого і є Святослав Померанцев. Світлана Флікян, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.